Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, сьогодні ми з вами звершимо незвичайну подорож. Наша планета Земля зберігає багато таємниць і загадок. І щоб їх розгадати, нам треба роздивитися Землю зі сторони, тобто з космосу. А на чому ми туди потрапимо, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а крилата це... Так, правильно. Ми з вами сьогодні вирушаємо у космічну подорож на ракеті. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми місця хочеш займаємо і у космос відлітаємо. Заплющили очі. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Діти, можна розплющити очі. Ми вже потрапили з вами у космос. Подивіться в ілюмінатор. Що ви бачите? Глобус. Що таке глобус? Так, це модель нашої планети. Такою її бачать космонавти з космосу. Як називається наша планета? Земля. А ті, хто на ній проживають – земляни. Яку форму має наша планета? На що вона схожа? Так, вона дійсно схожа на м'яч. Але грати з ним не вийде, адже планета наша дуже велика. Яке забарвлення має наша планета? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Що означає синій та блакитний колір? Воду. А на глобусі, діти, ще присутній і коричневий колір. Ним позначають гори. А чи знаєте ви, як утворилася наша планета Земля? Давним-давно у космічному просторі не існувало ще Землі. Там хозяйнували хмари розпеченого газу, пилу та уламки космічних тіл.
Тоді і почала зароджуватися наша планета. Невеличкий шматок космічного тіла був схожий на магніт. Він почав притягувати до себе дрібні камінці, космічні піщинки, уламки інших планет. Так утворилася земна куля. А щоб у цьому упевнитися, проведемо дослід. Діти, що трапилось з металевими предметами? Прилипли до магніту. Де залишився магніт? Усередині. Так поступово наша Земля росла, росла і стала великою кулею, що обертається навколо Сонця. Але на ній не було ні повітря, ні людей, ні тварин. Земля була схожа на розпечену сковорідку. Куди не глянеш, скрізь вогонь, дим. Минав час, і земля поступово оживала. Вона не була тепер звичайною голою кулею. На її поверхні почав утворюватися рельєф. Діти, пропоную вам приземлитися на планету Земля та розглянути, що ж таке рельєф Землі. А щоб нам було веселіше повертатися на Землю, виконаємо веселу руханку.
На станції космічній ти і я, дуже симпатичні ти і я, зробили перший крок, ти і я, назустріч до зірок, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Відкриємо планети, ти і я, дізнаємось секрети, ти і я, то зовсім не сумує, ти і я, у всесвіті мандрує, ти і я, знову рушає у політ незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! 5, 4, 3, 2, Один старт без космічних карт. Набираємо обертів. А тепер вже без зайвих слів. Злітаємо! Турбіни вмикаємо! Ще вище до гори. І знову повтори, знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт! Знову рушає у політ. Незвичайний зореліт. Шоломи вдягнули, руль повернули, голосно всесвіту скажем привіт!
Нарешті ми знову на землі. Але, діти, ракета нас висадила не там, де ми очікували. Доведеться йти пішки до гори. А це не так просто зробити. І щоб не заблукати, нам знадобиться ця карта. Але вона зашифрована, тому я пропоную вам її розшифрувати. Подивіться на першу підказку. Тут написано слово «вода», а під ним схема. Як ви гадаєте, що нам потрібно зробити зі словом «вода»? Правильно, звуковий аналіз слова. Молодці! Ви вже здогадалися, куди нас веде перша підказка? Звісно, до води. Тому йдемо до озера. Ось ми і дісталися озера. Але треба ще одну підказку розшифрувати, щоб знайти дорогу до гори. Заглянемо у карту. Тут намальована картина. Нам треба за допомогою цих малюнків скласти речення, яке й допоможе знайти путь до гори. Люди йдуть через міст до гори. Люди йдуть через міст до гори. Молодці, діти! Так чого ж ми чекаємо? Швидше до гори вирушаємо. Ось ми з вами нарешті і дісталися гори. Гора – це велике кам'яне утворення. Давайте роздивимося її будову. Пік, підніжжя, схил.
Зверніть увагу, що знаходиться на вершині гори? Сніг. Як ви гадаєте, чому у підніжжя гори росте трава, а на горі сніг? Гори є одним з найважливіших джерел питної води на планеті, адже вони фільтрують воду. Та сніг, що тане, утворює джерела та струмки, а з гірських джерел утворюються ріки. Отже, гори дають не лише чисту воду людям та тваринам, але життя усім водним істотам. Пропоную вам розглянути сусіда нашої гори. Знаєте, як його звуть? Так, це вулкан. Назвали його так на честь давнього бога вулкана, який начебто мав під землею свою кузню. І коли працював там, іскри розпеченого металу відлітали через отвори, які названо вулканами. Виверження вулкану – це небезпечне явище, яке завдає багато лиха. Але в сучасному світі люди вже навчилися використовувати продукти виверження вулканів на благо. Це і будівельний матеріал, і джерела корисних копалин, і попіл, який є родючим добривом для рослин. Я пропоную вам зробити справжнє виверження вулкану. Для цього нам знадобиться скляна банка, соняшникова олія, червона фарба, водичка, підфарбована червоною фарбою, дві пігулки шипучого аспірину, дерев'яна палиця. Діти виконують дослід тільки під наглядом дорослого. Спочатку виливаємо підфарбовану воду у скляну банку. Потім наливаємо соняшникову олію.
Вкидаємо у рідину пігулки шипучого аспірину і дивимося, що буде відбуватися. Вам сподобалось наше заняття? А що вам сподобалось більш за все? З якими природними явищами ми сьогодні з вами познайомились? Молодці! Діти, наша подорож завершується. Давайте подякуємо нашій красуні Землі, що дозволила доторкнутися до її таємниць, і скажемо їй компліменти. Ти в нас найулюбленіша, рідна, дорога, чарівна, багата, родюча, квітуча. Ти наша домівка, плането Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.